Сюрприз! Привіт! Шкода, що так вийшло. Я послав тобі квіти. Ми бачили. Ти круто зупиняєш транспорт. Сусіди у нас просто казка: божевільна тітка з котами, і малий, закоханий в тебе по вуха. Привіт, сусіде. Кажеш, я круто зупиняю транспорт. Можливо. Ти через мене не спиш? Я не вдома. Я зараз у бабці. Widow, część the powartaje do początku. Астрал, частина третя. У кіно в 2015 році.